Вітаю вас! В ефірі телеканалу «Ритм», програма «Пряма мова». Сьогодні у нас в студії надзвичайно чудовий і цікавий гість. Проте спочатку я би хотіла процитувати, дозволити собі процитувати слова відомого англійського драматурга Джона Голсуорсі, який сказав, що психологія – це відтворення словами того, що не можна відтворити, ніби парадоксально. Ми спитаємо нашого гостя. У нас у студії Ольга Галицька, психолог, ведуча шкіл індивідуального розвитку, член громадської організації «Психологічна служба Євромайдан». Пані Ольго, доброго дня!
Добрий день! Я рада вітати вас і е, дуже рада сьогоднішній зустрічі через те, що я можу донести і навіть прокоментувати ваші слова і сказати, що психологія, можливо, виражається і словами, і можна виразити словами почуття, але знову ж такий варіант. Шекспір сказав, що люди, життя театра, люди в ньому актори. Інколи ролі, які ми граємо в житті, або взагалі які почуття, можна просто-просто відтворити, побачити і не завжди сказати словами.
Зрозуміло. Тобто ми сьогодні фактично будемо спростовувати, можливо, слова англійського драматурга. Чи не так?
Можливо, так.
Можливо, так. Давайте поспілкуємося на цікаву для всіх тему. Ви є психологом, психотерапевтом, і сьогодні ви займаєтеся, можна так сказати, реабілітацією е, жінок. Як ви прийшли до такого е, щирого бажання допомогти жінкам у нашому місті поки що?
Ви знаєте, що жіноча аудиторія – це найперша сама така активна, динамічна аудиторія нашого суспільства. І е, інколи життя складається так, що жінка є ключовою в системі сім'ї, в системі держави. Заняття з жінками на фоні наших шкіл, вже які були проведені, які йдуть, виникло після фестивалю «Аніма». Це був жіночий фестиваль, який представляли дуже багато було спеціалістів і дуже багато жінок Рівненщини, Рівного, які стали учасниками цього фестивалю, виявили потребу. Адже дуже багато спеціалістів, які приїжджають до нас, і е, на фоні їхніх тренінгових якихось позицій формується світогляд, формуються ті почуття, які жінка з ними живе, ну, взагалі зростає. І е, є в нас зараз міжнародний центр.
Так, я, напевно, відкрию таку невеличку завісу, так, що на базі Міжнародного центру розвитку Couple Secret саме вперше у Рівному е, відкрилася школа «Ключі до себе», так?
Угу.
І там саме навчають жінку бути щасливою, так? Щоб вона осягнула себе, е, зрозуміла, яка вона є чарівна, так? Як е, ви реально допомагаєте жінкам і якого віку жінки до вас звертаються найперше?
Ну, пар, декілька слів я хочу сказати про школу, яку ми вже розпочали. Це пілотний проєкт, який ми розпочали в Рівному. Це школа дійсно жінок, ключі до себе. Ми знаємо, що навіть жінка – це багатогранна така особистість, і дуже багато речей залежить від неї, як я вже говорила. Ключі до себе, тобто в кожного із нас, пам'ятаєте, таке золотий ключик, казку. Є та така або е, засекречена дверцятка, або е, взагалі та дверцятка, в яку ми ніколи не заходили. Чому ключ? Ключ – це тематика дуже така, дуже-дуже древня, ну, вже транскрипція ключа, яка використовується в психології. Хоча в житті ми знаємо, що ключ він обозначає дуже багато. Якщо в кожного у нас є ключі в сумці або ключі до якихось дверей, ми їх оберігаємо і ми дорожимо цими ключами. І якщо я вас запитаю, скільки у вас ключів в сумці, а ви скажете найменше чотири, то буде правдою.
То, напевно, буде правдою. А ви саме допомагаєте відкрити кожен ключик.
Так.
Я правильно розумію?
Найти, можливо, знайти і примінити.
Знайти?
І так само, якщо враховувати, що цим ключем треба відкривати не фізичну сторону, а емоційну, а інколи ту сторону душі, про яку не можна сказати словами, навіть і нікому довірити її, але вона є.
Так. Зрозуміло.
Ми знаємо, що людина – це багатогранна, така структурована, ну я б сказала, в жіночому вигляді феноменальна структура нашого життя. І згармонізувати свої певні особистісні таланти, зрозуміти життя, згармонізувати свої стосунки в парі. Напевно, це найперше, що хотілося б мені допомогти як спеціалісту жінкам. І ключі до себе, їх є в нас в програмі школи вісім ключів. Ми взяли це таке сильне число вісім, які поєднують не тільки гармонізування взаємостосунки, тобто це з чоловіком, з дітьми, а вони поєднують і гармонізують ті стосунки в суспільстві, в друзями, так? Хобі, здоров'я. Взагалі абсолютно такий великий, як я кажу, круг жіночої енергії. Наша школа – це не просто прийшли, як першокласнички, получили там свій диплом і пішли. Ні. Це школа відкриття своїх і талантів, позбавлення своїх страхів, відкидання і таких непрощених образ дуже великих в жінки є. І, напевно, оця мета, коли ми хочемо щось в житті зробити, ну абсолютно все знаємо. Прийшли до якогось висновку. Я жінка, я мама, я дружина, я кохана, але в мене якась незадоволеність є, в мене якесь щастя несформоване. І в сьогоднішній день, ну от я дуже часто зустрічаюся з жінками, які прожили дуже багато років в парі, мають внуків, вже мають правнуків. І на питання, а чи ви щасливі?
Вони якось трошечки ретушируються і кажуть, ну, напевно, да.
Мгм. А ваша школа більше спрямована саме на е, сімейні пари, чи, можливо, більш соціальні питання ви допомагаєте жінкам вирішити, чи це є комплекс?
Це є комплекс, це є методика. Взагалі я хочу вам сказати, що «Ключі до себе» – це дуже цікава школа і дуже цікава навчальна програма за рахунок об'ємних.
Можливо, ви основні позиції трішки нам змалюєте?
Так, ну, наприклад, ми починаємо школу з ключів, які формує група. Це, по-перше, що я вам хочу сказати. Школа «Ключі до себе» – це групова, ну, така, е, групові заняття, не індивідуального плану, а зразу групові. В групу входить е, до дванадцяти чоловік.
Так, групи у вас наповнені.
Так, групи в нас наповнені, і на сьогоднішній день ми добираємо, якби починаємо набирати нові групи, які будуть займатися ввечері і вдень.
Так.
Група, чому група? Е, людина сама з собою, своєю подругою або навпаки своїм якимсь другом може щось висказати своє сокровенне. В групі це складніше. І група – це живий організм, який формує якраз, можливо, ті е, утворення, які в жінки є, такі е, психологічні, як ви сказали, ті, що не можна, ті, що можна виявити словами. Психологія – то, що наука, яка словами виявляє, ні, те, що можна відкрити і відчути. Наші діти дуже чітко зчитують, от вони просто, як, знаєте, як сканер, так зчитують почуття мами. Чому? Чоловіки дуже чітко зчитують наш настрій. І, напевно, от контингенції школи «Ключі до себе» – це жінки. Я читала одну літературу і вичитала, що Бог людині дав дванадцять талантів. Я думала, що ж які ж це таланти. Коли я почала е, читати, то ні один талант практично він не відносився до фізичної величини. Це все було почуття, це було е, творчість, коли два люблячих серця створюють третє. Тобто це було гармонізування структури сім'ї, структури е, суспільства. І школа наша, вона захвачує абсолютно всі е, можливі от такі наші нам необхідні системи. Сім'я, суспільство. Тобто вона не направлена на щось одне. Я як жінка щаслива, е, я як жінка кохана, я як жінка спеціаліст. І ви знаєте, що зараз відбувається? Дуже багато в суспільстві жінок, які дуже гарні. Як казав мій один колега, коли приїхав в Рівно за кордону, сказав, я ніколи не бачив таку кількість гарних жінок з такими сумними очами. І от якраз очі – це дзеркало душі, і оці сумні очі, хотілося б, щоб вони пояркішали, стали щасливішими, стали ну, такими наповненнями любові і щастя.
Тобто саме цим фактично ви і займаєтеся в своїй школі.
Так, так,
Допомагаєте жінкам саме таким планом.
так. І ви знаєте, от як може допомогти психолог? Це дуже таке слушне питання на сьогоднішній день. От як він може допомогти? Чим він може допомогти?
Чи є у вас реальні, можливо, приклади, що ви допомогли і ви, можливо, маєте якусь гордість за своїх підопічних?
Е, ну, я е, останніх років десять завжди горжусь собою. Знаєте чому?
Це мудро.
Е, це із-за того, що коли я віддаю е, якісь свої знання, свою енергію, свою любов, просто любов великої точки зору, як до людства, до людей, до моїх близьких. Я не просто горжусь собою, я маю право гордитися собою, так як кожна жінка, яка виховує дітей, любить чоловіка, робить на, працює на роботі, створює якісь сімейні стосунки, взаємостосунки, змінює щось в житті.
Так.
І е, випадки позитиву є в тому, ну, я вам розкажу, в тому випадку, коли людина сама до цього йде, коли в неї є уже запит, коли вона готова. Я хочу згадати Мілтона Еріксона, в нього в житті, оце дуже відома людина в нашому такому суспільстві, європейському і взагалі спеціалізованому на психологічних таких нотатках нашого знання, наших скрижалах психології. Коли він був маленький і вони жили на фермі, до них на ферму зайшла така дуже гарна кобилиця. І вони не знали, чия вона. Діти гралися, і перше, що вони хотіли, це ой, чия вона? Це ж все-таки в ті роки це кінь, ну, більше, ніж трактор був тоді на фермі. І Мілтон сказав, я заведу її додому. Діти розказали, як же ти це зробиш, на ній нема нічого, і ми не знаємо, що. І він сів на цього коня і провів його. І йому прийшлось дуже довго часу йти. Кінь ішов сам. Він сходив з дороги, пасся по траві, грався, лежав, пив водичку. І хлопчик вже на той час просто йшов за конем. І коли він прийшов за тридцять кілометрів до ферми, господар сказав, як ти міг привезти нам цього коня? Адже ми його шукаємо десять днів. І він казав, я не вів його, я не знав, де ви живете, просто я йшов за ним. І дозволяв йому робити те, що йому було необхідно, але завжди направляв на дорогу. І якраз у цей момент ролі психолога, я знаю як, я вмію як, в мене є інструменти, але мені треба, щоб, ну, в частності, жінка була відкрита і хотіла щось зробити. Ну, порівняння з конем це є, до речі, дуже хороше з людською особистістю і кінь, адже кінь – це і ментальний образ.
Ну, власне, це благородна тварина.
В нас в психології це ментальний образ людини.
От. І от так просто ведеться робота з психологом.
А скажіть, будь ласка, ще цікавить, я думаю, багатьох наших глядачів, як саме проходять заняття? Можливо, в формі тренінгу, в формі гри? Чи от, можливо, ви трошки привідкриєте таку завісу завуальованості? Це, можливо, таке приватне трошки питання, але я думаю, це цікаво.
Ви знаєте, що да, я думаю, що буде цікаво і е, жінкам, які бачать мене сьогодні, і взагалі публіці, яка дивиться е, сьогоднішнє наше е, інтерв'ю, я думаю, їй буде цікаво знати, що все відбувається в плані не просто тренінга, а бесіди, розмови, розуміння. В нас є інтерактивні вправи, тобто рухові вправи, в нас є тілесно орієнтовані вправи, в нас є гра, в нас є е, імагінації. От,
А ви трошки можете розказати детальніше, що це є?
так, так.
Добре, цікаво.
Я спеціалізуюся по методу символдрами, і для мене це екітативно-імагінативна терапія, психотерапія. Для мене це приємлемий метод, я його дуже люблю, який дозволяє людині прожити і відновити свої, можливо, травмовані частини. Ну, так, так, да.
Якось відновитися якимсь чином.
Тобто знайти, ви знаєте, що, що таке імагінація?
А яким чином це відбувається?
Це уявлення, це представлення. Таке, що я вам скажу, уявіть лимон. І все.
Ага, і ви маєте на увазі, що зразу в роті з'являється ніби е, оскома.
Так, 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 однозначно, так. Е, є програма, яка, ну я ще раз назву, що я працюю по методу символдрами, яка є уже зареєстрована, вона практично сформована, спрактикована, має свій досвід, тобто це програма відновлення, реабілітації, ресурсу. І перше, що ми в своїй школі даємо нашим клієнтам, які приходять до нас, ми даємо їм ресурс. Мене задають питання, що таке ресурс? І я завжди кажу, ви знаєте, в кожного він свій. А що ж таке ресурс? А ресурс – це те, що нами рухає. Це наша сила, це наша енергія, це наша живильна така енергія, знаєте, відчуттів, коли ви відчуваєте себе впевненою, життєрадісною. І однозначно оцього ресурсу зараз нам не вистачає. Жінка. Ну, і я дозволю собі трошки відійти е- і прив'язати е- свій виступ, так як я довгий час займалася сім'ями і займаюся сім'ями учасників АТО і дітьми, які є із цих сімей. Жінка – це основа, яка на сьогодні, в сьогоднішній день дає ресурс. Вона е- чекає, вона любить, вона жде.
Скажіть, будь ласка, а от з подіями в країні, такими трагічними, можливо, і аудиторія трішки змінилась ваших відвідувачів, так? Можливо, побільшало сімей, які пов'язані з війною.
Однозначно, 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 що це відбиток в суспільстві дуже значимий, дуже сильний. І я кажу, що кожна третя сім'я в нашому місті зазнає впливу військових дій. Тобто, чи це переживання, чи це родичі, чи це близькі, чи це діти, чи абсолютно. І сім'я як сама система, вона відчуває цю вібрацію, вона відчуває в якійсь мірі і біль, і переживання. І основою стабільності все-таки являється жінка. І коли я спілкуюся з військовими, то вони кажуть: Ольга Василівна, скажіть моїй мамі, хай не переживає. І тут би я хотіла сказати про маму, про жінку як маму, матір.
Про жінку матір, так.
Є в нас жінки, знову ж, які своє материнство якось на сьогоднішній день трошки, ну, заангажовують. От виходять з відпустки, так,
Тобто ви вважаєте, якось не так позиціонують
вони просто, знаєте як, не, не рахують себе в суспільстві реалізованою.
себе в суспільстві чи
Якщо в них троє дітей, четверо дітей, вони, вони дивляться, да, вони дивляться на жінок, які мають свій бізнес, свої статки, свої особистісні авто, і трошки ретушуються так, і розуміють, що ой, а я не така, а в мене занижують свою самооцінку.
ви допомагаєте таким жінкам?
І в кожного своє життя і своє щастя, і в кожного своє бачення, і в кожного своя дорога до щастя. І інколи оце соціальний відбиток такий значимого радості і щастя впливає на жінку. Однозначно впливає. Їй хочеться більше, або їй хочеться навпаки менше. Другі жінки, які мають бізнес, достаток видимий, їм хочеться душевного тепла, спокою і радості. І от розбери, що треба цій жінці.
Тобто фактично одні можуть думати, що тим краще, а інші думати, що от материнство і реалізація жінки як берегині роду, то є найкраще.
Так, так.
Можливо, так.
Так. І коли в групі зустрічаються різні жінки з різних, ну, з різними спеціальностями, а ми формуємо так, знаєте, як випадковість, це такий псевдонім Бога, випадковість.
Так.
І в групу приєднуються жінки, які абсолютно зеркалять себе в яких ситуаціях, і їм дуже цікаво.
Так. Спілкуватись навіть між собою, так?
Так, між собою. І я завжди говорю, давайте напишемо формулу щастя. І кожен пише щось своє, то, що в нього є. І це правда. А потім, коли вони міняються і дивляться на то, в них є, ну, дуже важливий такий е, аспект між тим, що я є в житті, що я можу робити, що я роблю, і від чого я получаю задоволення. І знаєте, я е, хочу сказати, що в нашому суспільстві на сьогодні Переваги немає ні в жінок, ні в чоловіків. Ми одночасно і одномоментно переживаємо. Ми живемо в системі, ну, скажімо так, нестабільності. Тобто ми, е, я би не сказала, що це, можливо, стрес, це, це, це в нас е, в, в лікарні є вже скоро діагноз, такий будуть ставити, за кордоном ставлять як діагноз хронічного стресу.
Ну, можливо, навіть в якомусь стресі трошки можна сказати, чи багато людей живе.
В принципі, для нас оце двадцять перше століття, яке почалося, це і є вже стрес, перехід такий. Є кризис, який має два значення – можливості і зміни. І коли ти живеш в епоху змін, то однозначно щось міняється. І ми стаємо заручниками інформативних позицій нашого мас-медіа, новин не завжди добрих. Ми стаємо заручником матеріальних наших негараздів, скажімо так. Так? Можливості працювати, отримувати достойну зарплату не завжди в нас є на сьогоднішній день. Правда, правда. І дуже багато речей відбувається не від того, що ми хочемо, а незалежно від нас. І оце якраз то, що нам дає стрес. Але в стресі включаються всі функціональні особливості організму. Організм починає, як єдина система, шукати вихід. І в когось він знаходиться, хтось стає, зупиняється, хтось заходить в якусь свою, ну, ховається в ракушку, комусь це боляче.
Ну, у кожного різна реакція, так?
Так, і от це сприйняття, що я такий, або я така, або ми такі, та? І це моя реакція нормальна. І це я добре себе почуваю, якщо я так і так працюю, або я так і так почуваю. І навіть що кажуть оточуючі. Тобто дев'яносто процентів ситуацій відбувається незалежно від нас. І неважливо, як, що відбудеться, важливо, як ми реагуємо на це. Це ще один ключ нашої школи. Моя реакція на прийняття рішень, на поступки, на рухи.
Пані Ольга, от цікаво, ви вчите оточуючих, людей, які до вас звертаються, які тягнуться до вас. А як вам вдається весь час бути на позитиві? Де ви черпаєте енергію?
Скажімо, є в кожного психолога свій великий секрет, де він черпає енергію. Я вам хочу сказати, що я, особисто я дуже завдячую цим людям, які працюють зі мною.
Може, трошки привідкриєте завісу?
В нас є групова супервізія, і як основа надання психологічних послуг це якраз супервізія, групова щомісячна супервізія. Якщо мене бачать мої колеги, я їм дуже-дуже вдячна, і керівникам моєї групи дуже вдячна. Це ресурсна підтримка, це професійна підтримка, це сила, енергії і, скажімо, базова професійна. Але як для кожної жінки, ресурс – це моя сім'я.
Ресурс – це мої діти, яких я дуже люблю, і чоловік, який поряд. Він інколи відповідає дуже багатьом <laughs> критеріям буфера. Так що однозначно психо... будь чоловіком психолога не так просто. І мої колеги, хто бачить себе зараз з сторони, якби то, що я кажу, це правда. І зрозуміло, що ресурс. І ще є дуже багато речей, які для мене, як для професіонала, важливі. Це гармонічне співіснування світу. Тобто є ресурс, той, який ти для себе знаходиш. Місця сили. Тобто в кожного з нас є місця сили. Дуже часто я жінкам допомагаю знайти ці місця сили, вони знаходяться десь там. Десь. І в кожного...
Десь там глибоко, можливо, і не кожна жінка може відразу відкрити, так?
Да.
А ви допомагаєте.
Угу.
Ну що ж, я нагадаю нашим, можливо, хтось до нас приєднався щойно, нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в гостях в програмі «Пряма мова» Ольга Галицька, це психолог, ведуча школи індивідуального розвитку «Ключі до себе». Можливо, ви трішечки ще нам розповісте саме про школу і як реально потрапити. Хтось вже чув, що дуже цікаво навчатися і різні категорії жінок можуть потрапити до вас на навчання.
Угу.
Скажіть, коли відбуваються заняття, як вони відбуваються, чи це ви підбираєте зручний час для ваших відвідувачів, чи у вас є якісь години? Розкажіть, будь ласка.
Ну, по-перше, я хочу вам сказати, що дійсно групи формуються, є сторінка в Фейсбуці, є телефони на основі групи взаємостосунків, щасливі взаємостосунки. В нас ця міжнародна організація.
Тобто можна навіть в інтернеті знайти за...
І так, набрати Міжнародна організація «Щасливі стосунки» або на англійській, і ви побачите там, що стосовно до занять.
Так. Угу.
А тепер я б хотіла якби зосередити увагу телеглядачів, що заняття проводяться по вівторках. Тобто на сьогоднішній день у нас вибраний день і час, який зручний для наших, ну, відвідувачів. І формуються, набираються ще дві нові групи, які будуть займатися і вдень, і ввечері.
Так.
Формат роботи групи ж цієї ж нашої школи – це дві з половиною години щотижня. Всіх, чому школа? Тому що є методичне, послідовне засвоєння матеріалу так, як в нас привично для школи.
Як звично, так. Угу.
І е, так, ні, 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 нема вікового обмеження.
І групи діляться за віком, я розумію правильно? Чи ні? Ні. Ага. Тобто, а по питанням, чи, можливо, як ви ділите групи, теж цікаво. Тому що, наприклад, якщо е, молода жінка, яка, можливо, тільки себе шукає, хоче знайти у вас допомогу, як себе зреалізувати, і жінка, яка вже, наприклад, пенсійного віку, яка думає, як їй жити далі, коли вона вийде на пенсію, то є такі дві різні категорії жінок, е, вікові групи.
Угу.
Вони у вас в одній групі чи, можливо, в різних групах? Як от?
Ну, я вже говорила, що ми користуємося е, таким е, випадковим об'єднанням груп, навіть віковим, не для того, щоб когось е, дати підняти або когось навпаки принести, для того, щоб зада-, здати комфортні умови.
Навіть віковим. Так. Ну, звичайно.
Через те, що ми живемо не тільки в одній віковій категорії, так? Тобто ми живемо е, там інтроекти, там ще інші, да, категорії, холерики, сангвініки. Ми ж не живемо один з-, в групах.
Інтроверти, екстраверти.
Так, так, так. Ми живемо в одному суспільстві.
Так.
І якраз оця ізюмінка, такий, ну, коньок.
Тобто змішання – це є таке, така, можна сказати, грімуча суміш.
<laughs> Так, так. Це... І дивіться, в сім'ї є свекруха, є невістка, є бабуся.
Так. Ага, тобто таким чином.
Це вже якби можливість, так.
Жінкам цікаво спостерігати різного віку, як хто поводить себе і в суспільстві, і в особистому, напевно, житті також, так?
Ну і, напевно, кредо наших груп, що кожна людина мені не друг, не ворог, а кожна мені учитель.
Цікаве судження.
І е, в такій ситуації ми і працюємо в контексті такої.
У школі «Ключі до себе» ви зможете знайти ключі до щастя. Чи не так?
І до щастя, і до гармонії, і до співвідношення. І знаєте, ще одне, що б мені хотілося озвучити, що на сьогодні нам жити треба по своїй вірі.
Так.
Працювати треба в своє задоволення і заохочення самого себе. І спілкуватись треба з любові і уваги. І от то, що наша школа якраз переслідує, це основне – любов і увага. Уважним нам треба бути до себе, до своїх оточуючих, до своїх близьких, до тих, хто поряд нас. І це умови гармонійного взаємоспілкування.
Ми дякуємо вам, пані Ольго, за цікаву розмову. Нагадаю, в студії була Ольга Галицька, психолог, ведуча школи індивідуального розвитку «Ключі до себе». Ми бажаємо щастя вам та вашим оточуючим. На все добре!